Я завжди вважав себе скептиком. Реальність – це те, що можна виміряти, зафіксувати, пояснити. Але з того моменту, як ми з Кейті переїхали в новий будинок, щось змінилося. Спершу дрібниці, наче щось зрушене на кухні, тихий звук уночі. Кейті казала, що це почалося знову, але не хотіла пояснювати, що саме. У перші тижні все здавалося майже нормальним. Вечері, розмови, спільне життя, але щоночі, приблизно о 3:00, я прокидався від якогось натяку, немов у повітрі зміщувався тиск, ніби кімната сама затамовувала подих. Одного вечора, коли я лежав напівсонний, Кейті різко підвелася. Вона просто сиділа на краю ліжка, не кліпаючи, дивлячись у темряву. «Ти чула щось?» – спитав я. Вона повільно обернулась, її очі були повними тіні. «Він тут», – сказала вона пошепки. Я спробував не надавати значення. Наступного ранку ми сміялися, ніби нічого не сталося. Але всередині мені вже не було смішно. Я почав слухати і дуже скоро почав чути. На третю ніч щось важке стукнуло на горищі. Я взяв ліхтарик, перевірив. Нічого, ніяких слідів, ніяких мишей. Тиша була нав'язливою, майже показовою. Якби там щось було, воно знало, як ховатися. Ще за кілька днів я прокинувся, відчувши холод. Глибокий, костяний холод, ніби вікна були відкриті, але вони були щільно зачинені, а Кейті стояла біля ліжка, дивлячись на мене. «Чула, як він мене кличе», – сказала вона. Я нервово жартував, що їй сняться кошмари, але глибоко всередині щось в мені скреблось, як нігті по дереву. Наступної ночі ми почули, як двері на першому поверсі повільно зачиняються, потім чиїсь кроки.
Вони не поспішали, просто хтось ішов із коридору в бік сходів. Я встав, прихопив бейсбольну биту. Нікого, жодних слідів. Але ліхтарик знову не працював. Батарея сіла, хоч я міняв її 2 дні тому. Кейті з кожним днем ставала більш тривожною. Вона зізналась, що бачила щось схоже в дитинстві, щось, що приходило до неї ночами, спершу як тінь, потім як голос. Її батьки не вірили, але коли меблі почали рухатись самі, вони звернулись до священика. Після освячення все зникло. До переїзду сюди. Вона сказала, що воно повернулося, і цього разу зліше. З кожною ніччю будинок змінювався. Ми вже не називали це скрипами чи випадковістю. Ми знали, що щось там є, щось розумне, і воно нас вивчає. Після розмови з Кейті я намагався не показувати страху, але й не ігнорував те, що відбувалося. Ми почали залишати світло в коридорі, і я завжди перевіряв вхідні двері, замки були в порядку, сигналізація стояла, але ночами двері між кімнатами скрипіли, хоча протягу не було. Одного разу ми прокинулись від гучного стуку, щось із силою впало на підлогу першого поверху. Я кинувся вниз. Жодного предмета, який би міг упасти, ні розбитого посуду, ні перекинутого стільця. Але на підлозі була невелика вм'ятина, наче хтось вдарив силою кулаком або ногою. Кейті почала говорити уві сні. Вона бурмотіла щось, іноді шепотіла фрази, які змушували кров холонути. «Не наближайся, я не хочу, будь ласка». Інколи просто нерозбірливі звуки, немов чужою мовою. На четверту ніч я прокинувся і побачив її. Вона стояла біля ліжка знову, але цього разу не кілька хвилин. Вона стояла майже 2 години, нерухомо, втупившись на мене. Я не прокинувся одразу і дізнався про це лише вранці, коли побачив, що годинник на столику зупинився рівно о 3:17. Ми обидва не пам'ятали, щоб щось торкалося годинника. Коли я запитав її, чому вона стояла, Кейті здивовано відповіла: «Я спала», і раптом затремтіла. Її руки вкривали сині плями, як сліди від хватки. Вона казала, що не пам'ятає, як вони з'явились.
Я наполягав звернутись до когось. Не поліція. Я знайшов людину, що займається паранормальними явищами. Його звали доктор Фредрікс. Він приїхав наступного дня, спокійний, зосереджений, але коли зайшов у спальню, його обличчя змінилось. Він затримався на порозі і сказав: «Це не примара, це щось значно сильніше. Це не прив'язано додому, це прив'язано до неї». Я запитав, чи можемо ми це зупинити. Він похитав головою. «Я не можу допомогти. Це не мій рівень, вам потрібен демонолог». І пішов. Просто пішов, не сказавши навіть до побачення. Я розлютився. Все це здавалося дурницею. Кейті знову замкнулась, вона відмовилась розмовляти, цілими днями просто лежала. Увечері нервово вдивлялася у темряву, а вночі... Однієї ночі нас будив дивний звук, щось схоже на дихання, але не людське, немов хтось дихав через зламану гортань. Воно наближалося по коридору, я тримав у руці ніж із кухні, і тоді клацання. Двері самі зачинилися зі скреготом, ручка почала крутитися повільно, тягуче. Я кинувся до неї, висмикнув двері і побачив лише порожній коридор. На підлозі біля входу в спальні з'явився білий порошок. Ми не сипали його, але на ньому чіткі сліди. Три пальці, довгі, неприродні, вони йшли в спальню, а не з неї. Тієї ночі ми не спали, ми просто чекали. Нас змінювало це мовчазне, постійне відчуття присутності. Ми жили у будинку, але не відчували себе його господарями. Все частіше ночами я ловив себе на думці, а що, якщо ми не самі тут з самого початку? Кейті стала ще мовчазнішою. Вона часто сідала на підлогу, притулившись до стіни, і дивилась в одну точку. Ні сліз, ні слів, тільки тиша. В її очах жила паніка, яку вона вже не намагалась приховати. Я намагався діяти, почав шукати демонолога, якого радив Фредрікс, але той був у від'їзді. Я залишив повідомлення не раз.
Без відповіді. Здавалося, всі, хто щось знає про це, відвертаються, як тільки чують нашу адресу. На восьму ніч ми прокинулись від різкого удару, ніби щось важке вгатило об стіну. Потім звук нігтів по дереву, воно шкребло по підлозі, як звір, що намагається знайти вхід. А потім воно зайшло. Двері в спальню повільно прочинились самі. Ми сиділи нерухомо, затамувавши подих. Кімната була темна, але я бачив, дверна рама ніби пошкоджена від сили. На порозі знову лежав білий порошок, і цього разу сліди поверталися назад, але їх було двоє. Один тонкий з довгими пальцями, інший людський жіночий, ніби сліди Кейті. Я згадав, як вона стояла вночі біля ліжка. Вона ж спала тоді, правда? Наступного ранку я хотів поговорити з нею, але вона зникла. Просто її не було в домі. Години три я її шукав, дзвонив, перевіряв кожну кімнату, а потім побачив двері на горище. Вони були трохи прочинені. Коли я піднявся, мене вдарив запах пилу, але в ньому було щось інше, щось гниле. Там серед бруду лежала фотографія Кейті, коли вона була маленькою, спалена з одного боку з обвугленими краями, але точно це була вона. Кейті казала, що всі її дитячі фото згоріли під час пожежі в її батьківському домі. Ця не мала існувати. Тієї ночі вона сказала: «Я більше не можу. Це він, він всередині, я це відчуваю». Я пробував її заспокоїти, сказав, що все владнається, що ми переїдемо, знайдемо священника, але раптом вона різко сказала: «Він не дозволить, якщо я піду, він піде за мною, і за тобою теж». Ми залишили світло ввімкненим, але це не допомогло. О 3:16 ми знову прокинулись, цього разу від крику. Кейті лежала на ліжку, її очі були широко розплющені, вона стискала долоні так сильно, що нігті залишили сліди на шкірі. «Він торкнувся мене», – шепотіла вона. «Він хоче, щоб я пішла з ним». І я кинувся перевіряти будинок. Двері не замкнені, хоч я закривав їх на два замки. І тоді я побачив широко відкритий вхід у підвал, який ми ніколи не використовували. У темряві стояв хтось.
Я не бачив обличчя, але щось там було. Я спробував зробити крок і відчув, як щось холодне, майже слизьке, ковзнуло мені по руці. Я втік нагору. Ми сиділи в кутку спальні до ранку, обіймаючи одне одного. В повітрі стояв запах паленої тканини, і Кейті сказала: «Він скоро забере мене, я це знаю». З того моменту, як Кейті прошепотіла, що він хоче її забрати, усе стало змінюватися ще швидше і жорсткіше. Вона майже не говорила, її рухи стали дивними, занадто повільними або занадто різкими, погляд порожній, застиглий. Іноді я ловив себе на думці, що дивлюсь на людину, яка тільки ззовні залишилась собою. Я не спав. Кожну ніч сидів навпроти дверей з кухонним ножем у руці, прислухаючись до кожного подиху. Але страх не в тому, що щось увійде, страх, що воно вже всередині. Одного дня Кейті зникла. Просто не було її в домі, я обшукав усе. Думав, вона пішла, втекла або гірше. Потім я побачив її. Сиділа на підлозі в кімнаті для гостей, спиною до мене. Її тіло хиталося вперед, назад, мов маятник. Я заговорив до неї, вона не реагувала, лише шепотіла щось собі під ніс. Я наблизився, те, що вона повторювала знову і знову, було не її голосом. «Не він мій, тепер я його». Її очі не кліпали, вона не ворушилася, навіть коли я кричав її ім'я. І раптом різко повернула голову і посміхнулась, не з радістю, а холодно, порожньо, майже по-звірячому. Потім знову ніби прокинулась і нічого не пам'ятала. Вночі я прокинувся від відчуття, що не можу дихати, наче хтось стиснув мені груди. У кутку кімнати щось ворушилось, темна маса, що ніби текла по стіні, тінь, без форми, без обличчя. Але вона дивилась, я це відчував кожною клітиною, я закричав, і вона зникла. Наступного дня я знову подзвонив демонологу. Він сказав, що повернувся і приїде ввечері. Я зрадів. Вперше за довгий час відчув, що є хоч якийсь шанс на порятунок. Та коли він з'явився на порозі, Він одразу відмовився заходити. Його обличчя стало блідим. Він стояв тремтячи і сказав: «Щоб це не було, воно розлючене. Я не можу тут бути. Ви маєте залишити цей дім. Негайно!» І я благав його допомогти, але він втік. Я повернувся до Кейті, вона лежала на ліжку і щось малювала пальцем по простирадлу. Коли я наблизився, побачив, що це символ, дивний викривлений знак, як сплетіння кісток. Він сказав, що я вже не твоя, спокійно мовила вона. Я відступив. У її голосі більше не було страху, лише згода. Наступної ночі в домі почалося щось неймовірне, різке, раптове грюкання дверей, скрегіт, удари по стінах, всі полиці з книгами впали одночасно, світло мигало, і на мить у дзеркалі я побачив її, не Кейті, а істоту з її обличчям, але з перекошеним ротом і темними порожніми очима. Я спробував змусити її поїхати, казав, що ми можемо втекти, залишити все і почати нове життя. Але вона лише подивилася на мене і сказала: «Немає куди тікати, він всюди. Ти його відчуваєш?» Її шкіра стала холодною, як камінь. Я обійняв її і ледь не відскочив. Від неї йшов запах, як з підвалу, гнилий, землистий, нелюдський. Коли ми лягли, я не спав і почув, як вона знову встала. Я дивився крізь напівзаплющені очі. Вона підійшла до мого боку і довго стояла, нахилившись. Потім повільно вийшла з кімнати. Я почув, як вона спускається вниз. Двері відчинились, потім кілька секунд тиші і раптом крик. Дикий, тваринний, як ревіння, змішаний з голосом Кейті. Я кинувся вниз і більше ніколи не бачив її такою, як раніше. Я біг вниз по сходах босий, з серцем, яке гупало так голосно, що заглушало все інше. Крик Кейті був жахливим, таким, якого я ніколи не чув у своєму житті. Це був не просто страх, це був біль, змішаний з чимось ще, нелюдським, майже первісним. Коли я добіг до вітальні, її там не було. Двері були відкриті, нічна темрява заливала кімнату.
Все виглядало спокійно, аж надто спокійно, як до бурі. І тоді я побачив її. Вона стояла біля столу спиною до мене, її тіло було трохи нахилене вперед, руки звисали вздовж боків, волосся спадало, прикриваючи обличчя. Вона не рухалась, просто стояла. Кейті! Я покликав, і мій голос здався чужим. Жодної реакції. Я зробив крок вперед, і тоді вона повернулась. Її обличчя було спотворене, не фізично, вона просто не мала емоцій, порожні очі, напружені м'язи, змертвілі уста. Вона подивилась прямо на мене і прошепотіла. Тепер ти теж його. Я не встиг нічого сказати. Вона кинулась на мене з такою швидкістю, якої я від неї ніколи не очікував. Я впав. Світло згасло. Я не пам'ятаю, як довго був у непритомності. Коли я отямився, я лежав у ліжку. Було раннє світло і тиша, така повна, така нереальна, що, здавалося, я один у світі. Кейті лежала поруч, здавалося, вона спить. Її рука лежала на моїх грудях, але її шкіра була холодною, і жодного подиху. Я трусив її, кричав, але вона не прокидалась. І раптом вона встала, її тіло наче піднялось саме по собі, немов щось тягло її вгору. Очі чорні, без білків. Вона подивилась на мене і сказала не її голосом.
Я вже не вона.
Тоді темрява, я не пам'ятаю нічого. Поліція знайшла мене через 2 дні. Один мій знайомий, якого я давно не бачив, зателефонував, коли я не вийшов на зв'язок. Вони увійшли в будинок і знайшли мене в спальні, сидячим у кутку, тремтячим, з порожніми очима. Я не розмовляв, лише дивився в одну точку. Кейті зникла, ні її тіла, ні слідів крові, але скрізь по дому були сліди боротьби, подряпини на стінах, зламані меблі, і на стелі в спальні знак, випалений у штукатурці, той самий, що вона малювала пальцем на простирадлі. Я провів кілька тижнів у психіатричній клініці, потім мене виписали. Медики сказали, що це психогенна амнезія на фоні травми. Я мовчу, бо якщо скажу правду, мене знову замкнуть, або гірше.
Але я знаю одне: вона не зникла, вона просто більше не Кейті, і вона десь там. Іноді я чую, як вночі хтось ходить по коридору, як щось шепоче мені крізь стіни. Іноді я прокидаюсь з відчуттям, що вона поруч, що вона стоїть біля мого ліжка. І я знаю, він все ще з нами, і скоро він повернеться.
Free audio post-production by Auphonic.com.